Розбомблений російською ракетою ліцей у середмісті Житомира таки демонтують. Відповідне рішення депутати ухвалили на черговій сесії 23 лютого. Про вартість демонтажних робіт та коли вони, власне, розпочнуться, розповідає начальник управління капітального будівництва Житомирської міської ради В'ячеслав Глазунов.
Було виділено кошти на проведення розроблення проектно-технологічного завдання на демонтаж і виділено кошти в сумі 9 мільйонів на проведення самих робіт. Найближчим часом ми оголосимо закупівлі на Прозоро щодо проведення даного заходу і десь місяця через два, я планую, розпочнуться самі роботи по демонтажу.
Разом із тим, у профільному управлінні розглядають можливість повторного використання демонтованих будівельних матеріалів. Звісно, якщо фахівці нададуть на те свою згоду та експертну оцінку. На зараз, каже В'ячеслав Глазунов, вже мають відповідні рекомендації від екологічної інспекції.
Візуально, да, ми бачимо, що будівельні матеріали непридатні. Да. Після того, як проектна організація проведе свої дослідження, нададуть висновки щодо можливо використовувати матеріали, да, ті плити перекриття чи ті там фундаментні блоки. Тому що, як ми розуміємо, при ударній хвилі такі матеріали дають тріщини, дають якісь ушкодження, тому буде експертний висновок, і тоді буде якесь заключення, і будемо розуміти, можливо чи неможливо повторне використання. Рекомендації екологічної служби щодо повторного використання будівельних матеріалів, тобто це матеріали, які будуть при демонтажі, да, їх потрібно подробити, да, є матеріали, які, можливо, можна буде використати в подальшому нашими комунальними підприємствами. Зараз, після того, як пройде вся процедура підписання сесії, ми почнемо складати технічне завдання для проектної організації, яка переможе, і тоді вже будемо розуміти, як, скільки часу на це потрібно і куди ми рухаємося.
Відтоді, як ліцей зруйнувала ворожа ракета, минув майже рік. За цей час жодних огороджень навколо будівлі чи, бодай, огороджувальних стрічок задля забезпечення безпеки перехожих ми не бачили. Втім, це питання, зауважує Глазунов, не до нього. Натомість запевняє, що при демонтажі ліцею дотримуватимуться усіх будівельних норм.
Під час виконання демонтажних робіт буде передбачено огорожа, буде передбачено рух важкого транспорту згідно тих норм, які будуть прописані в проектно-технологічній документації.